Величезний привіт самим найкращим акції анонс в магазині АТБ з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте включно березня. Дякую вам за ваші коментарі, вдячний дуже за ваші вподобайки. Анонс акції буде тривати, як завжди. Показую регулярну ціну, а озвучую ту, яка вже буде діяти а, на наступний а, день. Тобто, м- ну, озвучую акційну ціну. От зараз сто десять тридцять оця ковбаска до пюрешки. Це я говорю для тих, хто вперше на каналі. п'ятсот грамів. А акційна ціна її буде в середу, точніше з середи вже по шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Ковбаса своя лінія, паличка вагою чотириста двадцять грамів, вісімдесят одна гривня. Так, ковбаса а, салямі фінська, сирокопчена першого сорту. Це в нас була попередня напівкопчена. Також своя лінія, ціна за сто грамів тридцять вісім гривень. Своя лінія, сосиски першого сорту без оболонки триста грамів, сорок дев'ять гривень. Рулет курячий, своя лінія, ціна за сто грамів двадцять три п'ятдесят. Добров сервелат, ковбаса варено-копчена. Ціна за двісті вісімдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Знову в акції буде паста своя лінія сто вісімдесят грамів, є з креветкою, є з сьомгою сто вісімдесят грамів вагою і та, і та, по ціні сорок гривень. Сьомга торгової марки Норвен двісті десять грамів, акційна ціна двісті гривень. Заморожена капуста брокколі чотириста грамів, своя лінія. п'ятдесят дві гривні – це акційна ціна. Юніор, суміш овочева, своя лінія чотириста грамів, сорок п'ять гривень. Знижка на морозиво Рудь дуже хороша, сімдесят грамів. Ціна тринадцять гривень та сорок копійок. Знижка на морозиво три ведмеді, це якісь лісові ягоди. тридцять три гривні, зверніть увагу, дуже хороша знижка, сорок п'ять відсотків. Цього разу буде в акції масло селянське білоцерківське, сімдесят два відсотки жиру, сто вісімдесят грамів, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Від торгової марки «Геркулес» вареники з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів, тридцять сім гривень. В акції буде люля кебаб вісімдесят три гривні, п'ятсот грамів. Також зі знижкою чевапчичі дев'яносто п'ять гривень шістсот грам. Це також акційна ціна. В, так, три ведмеді фірмові пельмені з яловичиною та свининою. Залишайте коментарі, хто вже купував, чи смачні вони. вісімсот п'ятдесят грамів, сто тридцять гривень. Три ведмеді з м'ясом курки сімсот грамів, сімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок акційна ціна.
Своя лінія сирочки плавлені вершковий та дружба сімдесят грамів. Акційна ціна п'ятнадцять гривень. Це ще така хороша ціна, тому що я бачив акції по двадцять гривень акційні ціни, тільки інша торгова марка. Сир з кибочками напівтвердий салямі сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Сир Радамер сто п'ятдесят грамів, шістдесят одна гривня. Радамер сир шматочок двісті грамів, сімдесят шість гривень. І в акції буде гауда двісті грамів по ціні сімдесят чотири. Крем-сир, пакування сто тридцять чи сто п'ятдесят, не бачу, сто п'ятдесят грамів з лосося, п'ятдесят вісім гривень. Зі знижкою цього разу буде молочко яготинське, два і п'ять жиру, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. п'ять відсотків жиру, сир кисломолочний, просто наше, триста грамів, п'ятдесят шість гривень. В акції будуть йогурти карпатські Галичина, пляшка вісімсот сімдесят грамів, а персик абрикос, лохина чорниця. Акційна ціна п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Маленькі йогурти по двадцять п'ять гривень, триста грамів. Від торгової марки «Злагода» желе та десерти по сто двадцять грамів, акційна ціна дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде морква по-корейськи салат, розумний вибір триста п'ятдесят грамів, тридцять чотири гривні. Буряк своя лінія столовий, варений триста п'ятдесят грамів, тридцять п'ять гривень. Акса, пластівці, пакування триста шістдесят грамів, шістдесят гривень. Батончики Акса вісім гривень. Зі знижкою буде напій яблуко-вишня від торгової марки «Літо», півтора літровий, сорок дві гривні. Від торгової марки Біола Чамбо два літри, водичка газована солодка, двадцять вісім гривень. Можна придбати буде ось такий живчик, він йде літр сто, з соком яблука газований, двадцять одна гривня сімдесят копійок. І ось така малюточка півлітрова, газований живчик, тринадцять гривень. В акції буде чорна вода два літри, сорок гривень та п'ятдесят копійок. Енергетичний напій під бул по двадцять гривень, нуль п'ять. Цього разу в акції буде водичка трускавецька, сильно газована, тільки сильно газована. Півтора літрова своя лінія, п'ятнадцять гривень.
Зі знижкою будуть батончики Snickers та Twix по шістнадцять гривень, це акційна ціна. В акції буде а, шашличний кетчуп від торгової марки Оліс і також лагідний буде зі знижкою двісті п'ятдесят грамів, сімнадцять гривень. Дуже хороша знижка, зверніть увагу. Знаєте, як я говорю, а, їмо зимою кетчупи, а літом будемо їсти томати. В акції буде горошок «Своя лінія» тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок, і в таку ж саму ціну буде кукурудза «Своя лінія». Квасоля «Своя лінія» у томатному соусі тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок акційна ціна. Олія буде в акції «Стожар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, це буде акційна ціна на олію «Стожар». Шпроти «Своя лінія» в олії, пакування двісті сорок грамів, шістдесят п'ять гривень. Також в акції будуть шпроти «Своя лінія», тільки трішки менше пакування, сто шістдесят грамів, за ціною сорок дев'ять гривень. Зі знижкою Оліс майонез столовий п'ятсот шістдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. Оліс майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів, акційна ціна сорок п'ять гривень. Від торгової марки «Щедро» майонезний соус салатний триста грамів, акційна ціна двадцять одна гривня. І можна придбати подушку «Щедро» майонез провансаль триста грамів за ціною двадцять шість гривень. В акції буде чорний чай та суміш чорного та зеленого день у день сорок пакетів двадцять чотири гривні. Чай чорний байховий листовий, а, так, тут сто грамів, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Від торгової марки Deluxe чай чорний, байховий листовий, Пеко та чай зелений листовий з квітами і жасминами, пакування сто грамів, акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Делюкс, це у нас іде чай суміш чорного та зеленого з полуницею і а, східна чайна сенсація з додаванням родзинок вісімдесят грамів і той, і той п'ятдесят одна гривня. Батік сто десять грамів пакування, чай чорний байховий, гранульований, тридцять вісім гривень зі знижкою. І також можна буде придбати батік пакетований чорний, двадцять п'ять пакетів, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Від торгової марки Deluxe кава у зернах, кілограм п'ятсот сімдесят чотири.
Делюкс кава натуральна мелена п'ятсот грамів. Акційна ціна двісті сімдесят дві гривні. Кава Делюкс мелена натуральна двісті п'ятдесят грамів вага сто п'ятдесят сім гривень. Кава Амбасадор Мажестік у зернах кілограм чотириста вісімдесят шість. Кава Амбасадор Преміум двісті грамів двісті тридцять чотири. В акції буде кава Амбасадор Преміум вагою двісті п'ятдесят грамів сто тридцять сім. Також зі знижкою Амбасадор Дар Рост двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять шість гривень. Зі знижкою Nescafe Gold пакування двісті вісімдесят грамів триста одинадцять гривень. Nescafe Gold вагою двісті грамів двісті тридцять гривень. Кава Nescafe Еспресо Арабіка з густою пінкою. Так, двісті грамів триста двадцять п'ять гривень. Це акційна ціна. В акції буде крекер від Рошен, усі смаки в асортименті. Акційна ціна двісті тридцять грамів сорок шість гривень. Мілка, паста шоколадно-горіхова з какао триста п'ятдесят грамів сто тридцять чотири п'ятдесят. На вагу цукерочки а, Конті, мус зі смаком капучино та молока. Ціна за сто грамів чотирнадцять сорок. В акції буде шоколад Мілка дев'яносто грамів молочний та вишня крем сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде шоколад від Рошен Бабл. Акційна ціна сорок дві гривні. Вафлі своя лінія, три смаки в асортименті, пакування вагою сімдесят грамів одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Цього разу будуть зі знижкою мої улюблені чіпси Прінглси сто шістдесят п'ять грамів, дев'яносто одна гривня. Це найдешевша ціна, що я бачив на сьогодні в магазинах. Так, це у нас Chicken Jerky з перцем та часником вісімдесят грамів, п'ятдесят шість гривень. А це у нас смаколики для людей. Є, знаєте, такі смаколики для котиків, це для нас смаколики. тридцять п'ять грамів, це стріпси курячі, барбекю. двадцять п'ять гривень, це акційна ціна. Зіберт нуль, двадцять дві гривні. В акції буде хайк, світле та світле нефільтроване, двадцять три гривні. Льовенбрау у склі, також буде зі знижкою. двадцять три гривні, це акційна ціна. Напій своя лінія Мувон нуль п'ять, двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок.
В акції буде Саммерсбі чорниця сорок сім гривень, акційна ціна. Жашківське, а, пшеничне тридцять одна гривня акційна ціна. В акції буде пиво львівське, м'яке літр сто по ціні тридцять сім гривень. Зі знижкою Чернігівський лайт майже два літри п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою буде, а, напій Капітан Морган на основі рому нуль сім триста дев'яносто гривень. Віскі шотландський купажований нуль сім двісті п'ятдесят одна гривня. Бренді Тбілісі три роки нуль п'ять сто дев'яносто дві гривні. Горілка Козацька Рада літрова. Акційна ціна сто сімдесят дев'ять гривень. нуль п'ять хлібний дар, горілка класична вісімдесят дев'ять гривень акційна ціна. Лікер Амаретто сімсот мілілітрів класичний сто тридцять дев'ять. Маренго Брют сто шістдесят три гривні. А, так, це у нас вино своя лінія, сапераві, столове сухе, червоне сухе і також а, червоне напівсолодке нуль сімдесят п'ять, акційна ціна сто десять гривень. В акції буде ароматизований папір Зева персиковий тришаровий, чотири штуки, вісімдесят гривень. Серветки паперові одношарові, тут двісті штук, білі, двадцять вісім. Серветки вологі, розумний вибір, сімдесят дві штуки, двадцять вісім гривень. Зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів, тридцять три гривні. Зубна паста Colgate White відбілююча сімдесят п'ять мілілітрів, тридцять вісім гривень. Зубна паста Aquafresh відбілююча, пакування сто мілілітрів, п'ятдесят дві гривні. Зубні щітки Colgate сорок гривень. Жіноча гігієна Bella Teens двадцять штук, двадцять п'ять гривень. Так, Bella Teens десять штук, тридцять одна гривня. І зі знижкою також ось ця буде тридцять одна гривня. В акції будуть підгузки Хагіси для хлопчиків та для дівчаток чотириста двадцять три гривні. Для новонароджених по двісті дев'ять гривень. В акції буде мило рідке оливки та рожеві квіти п'ятсот мілілітрів тридцять п'ять гривень. Head and Shoulders триста мілілітрів по сто вісімнадцять гривень. Для миття підлоги літровий Містер Пропер, акційна ціна сто двадцять сім гривень. В акції буде засіб для миття унітазів Нео. Тут цілий літр сімдесят гривень. В акції будуть освіжувачі повітря «Своя лінія» по тридцять п'ять гривень, акційна ціна.
Для прання капсули універсальні Wash and Free. Пакування тут а, дев'ятнадцять штук, сто п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою також буде Tide порошок для прання вагою три тисячі шістсот, альпійська свіжість чотириста п'ятнадцять, зверніть увагу. Зі знижкою гель для прання Wash and Free вагою чотири кілограми, до речі, у мене закінчився. Непоганий, мені сподобався. Для домашнього одягу нормальний. сто п'ятдесят чотири гривні. Лінор по сто п'ять гривень, але тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів великий. І давайте подивимося, що для пухнастиків, і ще дещо подивимось, звичайно, ціну на яйця. Яка сьогодні ціна на яйця? В акції буде тільки шеба, ось ця пауч пакети зі знижкою. Смаки в асортименті по ціні шістнадцять гривень. І трішки впала ціна по п'ять сорок дев'ять яйця на сьогоднішній день. Економних вам покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами пізніше у відео. Нехай у вас все буде гаразд.